Народ, всім привіт! Залітає в продаж така машинка, як Hyundai Tucson 2008 року випуску, 2-літровий бензин. Машинка на автоматі, вся повністю в рідній фарбі, з рідним пробігом 130 тисяч кілометрів. Один єдиний власник в Україні, купляв новою в автосалоні. Резина зимова, вся нова. По кузові в ідеальному стані. Без сколів, царапин та корозії. Технічно машинка як нова. По моторі, ходовій коробці зауважень немає ніяких. Машинка в дуже класному кольорі. Виглядає просто бомба. На даний час автомобіль жодних капіталовкладень не потребує взагалі. Весь обслужений. Зараз вам, друзі, покажу, як салон виглядає. Машинка рівненька, як струна. Карта дверей. Низ дверей. Ось так виглядає салон. Сідушки чисті, акуратні, не подерті, не протопчені, не прокурені. Стеля не висить. Салон в ідеальному стані. Тут карта дверей, низ дверей. По комплектації кондиціонер, кондиціонер заправлений, працює. Автомат, автомат переключає відмінно. Без дьоргань та рівків, повний електропакет. Рідний пробіг 130 тисяч кілометрів. По авто працює повністю все. Кожна кнопка, жодної помилки на щитку приборів немає. Всі вікна вкруг рідні. Машинка без перебільшень в ідеальному стані. А кого цікавить дане авто, телефонуйте. Машинка знаходиться на автомайданчику LuxAuto, місто Теребовля, Тернопільська область.